Те, що хтось називав там труднощами, для мене це більше завжди було як виклик. Тайм-менеджмент я прокачав тоді, коли це ще не було модно. Є одиниця – це успіх, і пройти цей шлях від нуля до одиниці тобі треба мати і п'ятдесят відсотків везіння, і п'ятдесят відсотків важкої роботи. І як би масштабно ви мріяли, якщо би знали, що ви не провалитесь. Для того, щоб вони не забували, що мріяти потрібно масштабно. Інакше ти ніколи не вийдеш за межі своїх рамок.
Друзі, привіт! Мене звуть Андрій, і ми продовжуємо знайомити вас з успішними випускниками Університету Короля Данила. Гостем сьогоднішнього міні-інтерв'ю став Іван Веркалець, співзасновник ай ті-компанії COAX. Пан Іван навчався в університеті Короля Данила за спеціальністю правознавство і закінчив навчання у дві тисячі шістнадцятому році. Тож, пане Іване, давайте від вашого навчання, про яке я щойно згадував, перейдемо до вашої теперішньої діяльності. Чим займаєтеся зараз? В чому полягає ваша професійна діяльність?
Так, я співвласник компанії COAX і технічний директор. Основна сфера моєї діяльності – це керування всіх технологічних речей, які відбуваються в компанії, всього управління проектами, це є так само менеджери з продаж, контроль якості і все похідне від цього.
Звичайно, щоб досягти певного такого успіху, як досягли ви, тобто це співзаснування компанії, це управління великими там проектами, великою кількістю людей, відповідальністю. Треба пройти неабиякий шлях, тому що і, власне, цього досягти не може абсолютно не кожен. І для того, щоб пройти цей шлях, звичайно, треба подолати певні труднощі, тому що не без них обійдеться. А от згадуючи свій шлях, які найбільші труднощі вам траплялись?
Відверто так ретроспективно повернутися досить важко, бо труднощі, те, що тоді для тебе було труднощами, зараз ти на це дивишся і це вже давно не труднощі. Ем, але, напевно, мені важко щось виділити, бо це взагалі сфера і це є там, це є та робота, яку я обожнював з студентських років. Е, мені це подобалось, і те, що хтось називав там труднощами, для мене це більше завжди було як виклик. І оцей момент челенджу, оцей момент виклику, він завжди драйвив. Ем, важко було, от, що було реально важко, це поєднувати навчання в двох вузах і роботу. Е, це так, скажімо, тайм-менеджмент я прокачав тоді, коли це ще не було модно. Е, але от з таких речей, напевно, та. От це те, що так тоді давалося важко. А я пам'ятаю, от коли я вже закінчив навчання в університеті, і в мене було просто робота, е, то, ну, я, я, в мене було ще, що я не допрацьовую, <laughs> що щось не те, як так багато часу людина може мати. Е, та. Оце, напевно, з такого, що найважчого було.
А говорячи вже про час існування COAX, які найскладніші моменти траплялися?
Ем, ну, взагалі, от кожна компанія, вона еволюціонує, е, і це там є або розмір компанії, або оборот компанії, і <clears throat> от оці еволюційні переходи, вони трансформують компанію. І, напевно, от якщо так узагальнити, там, не вдаватися в конкретні якісь деталі, то кожен цей еволюційний перехід – це є досить важкий момент для компанії. Чому? Бо це про управління змінами. Ми там з партнерами відверто в це не сильно пірнали, ми цього вчилися самі на практиці. І оці от трансформаційні переходи, які відбувалися в компанії, оце було для нас важко, бо ми не розуміли, як правильно це зробити, чи взагалі чи ми це правильно робимо. І це було інколи, там ми йшли так з вірою в те, що ми робимо це правильно. От, оце я би сказав, оцей change management і ці от трансформаційні переходи компанії, це те, що вже під час роботи так давалося. Вже зараз це, звичайно, набагато легше, але ці перші особливо були досить складними.
А взагалі, як народилася ідея COAX? Як це починалося? Я знаю, що у вас троє співзасновників, от розкажіть, будь ласка, цю історію більше.
Так. Ну, е, взагалі, ми починалися як маленька веб-студія. Е, тобто ми робили сайти-візитки. Е, в, в мене є партнери, це Петро та Сергій. Е, Сергій, він з дизайнерського кола, в нього креативне бачення, він, він займався дизайном. Петро, <coughs> це, він має проектний менеджмент як бекграунд, та юридичний, він більше займався управлінням проектами. Ну і в мене безпосередньо там технічний бекграунд, тобто я був програміст, інженерії, все, що відноситься до цього. І от так сталося, що ми зрозуміли, що е, от ми можемо далі продовжувати робити сайти-візитки. У нас, як спеціалістів, це добре виходило, але в один момент ми собі задали, давайте ми якось це будемо трохи робити професійніше і виводити це в бізнес. Тобто займатися цим як якоюсь справою, і масштабувати, і вчитися не самим тільки робити, а вчитися будувати команди. І якось так от потрошки ми це, ми, ми не брали ніяких ні інвестицій, нічого, це все було органічно, ми self-founded, і отак от потрохи, потрохи ми нарощували штат, брали нові проекти, більші проекти, нові технології залучали. Ем, от у нас є один кейс, коли ми проект, який ми знали, там, як робити на простішій технології, це там WordPress називається. Ем, і ми тільки починали розбиратися, як працює інша технологія. Для нас тоді це була складніша технологія Ruby on Rails. І ми той проект, який ми могли зробити за тиждень часу на WordPress, ми витратили десь місяць чи півтора, але зробили його на Ruby on Rails, чисто для того, щоб здобути цю технічну експертизу, чисто для того, щоб от цей перехід моральний, ментальний для нас відбувся.
І от, от, от так, власне, ми почали нарощувати і технічну експертизу, і, і, і проекти, і масштабуватися полегеньки.
Звичайно, що підприємництво – це зовсім непросто, особливо в контексті відповідальності. Набагато легше з точки зору відповідальності бути в наймі. Згадуючи, як відбувався ваш перехід з найму до бізнесу, що вас мотивувало? Що вас мотивувало перейти в бізнес і як це відбувалося, власне, цей перехід від найму до бізнесу?
Це хороше питання. Я насправді працював як от, в, в когось рівно два тижні. Це одна там франківська локальна компанія. Вона вже зараз не існує, наскільки мені відомо. І я отримав дуже негативний досвід, тобто це там я працював умовно на комоді, тобто в мене було робоче стола, я працював на комоді, за ці два тижні мені там не виплатили зарплату, там проект зірвався, від, ну, тобто досвід був жахливий. І ми завжди, ми з хлопцями любимо говорити таку фразу, що ми будуємо таку компанію, в якій би ми самі хотіли працювати. І для мене оцей досвід, тобто я, я згадуючи, як, <laughs> що я тоді переживав, будучи молодим спеціалістом, що я собі малював, а малювали ми собі завжди там в такому віці, особливо коли це перша робота, там Google, Apple, як це круто, стекляні стіни. Е, і тобто ти попадаєш в такий досвід, ну, воно якби не дуже заграло.
Тобто у вас працівники не на комоді працюють?
Е, ні. <laughs> У нас є столи.
Це супер.
Це, та, ми навіть, ну, якби не позиціонуємо це сильно як корпоративний бенефіт, але столи метр сорок і глибиною метр. Е, нормально, так. Е, тому, е, власне, от, е, пропрацювавши ці два тижні, я зрозумів, ні, тут, напевно, що треба щось думати е, самому. І так якось тоді якраз сталося, що ми з хлопцями зустрілися. <coughs> Хлопці вже на той час вже е, займалися е, в плані вебу. І тоді якраз ми троє е, вирішили, що давайте рухатися серйозно.
А що в цьому всьому управлінні COAX вам вдається найважче, що взагалі є найважчим, а що навпаки найбільше подобається?
Ем, найважче це от якраз, напевно, цей change management. Чому? Бо це про зміни. Е, ну, в нашому випадку це е, управління змінами і взагалі любі зміни – це важко для любої організації, це трансформації, це треба продавати людям, треба продавати колективу, пояснювати, чому ми це робимо, для чого ми це робимо. І, ну, дев'яносто відсотків випадків це зустрічає опір, і це нормально, так і повинно бути, бо ніхто не розуміє, на що щось міняти. Тобто, і коли в тебе є якась стратегія, в тебе є якась візія, тобто ти розумієш, для чого це міняти, ти це пробуєш пояснити людям, ти це пояснюєш, доносиш, змінюєш процеси. Це не завжди всім зручно, бо в когось появляється більше роботи, в когось менше, ті, в кого менше, бояться, що їх скоротять, ті, в кого більше, чому вони більше. І от оці всі узгодження цих всіх процесів, тобто це е, складно. І якось так стається, тобто ми от кожен день роботи в COAX, у нас динаміка, ми е, Нові ідеї, нові впровадження. Ми, <coughs> ми багато експериментуємо, нам це подобається. Ми вирощуємо компанію так, якби ми, знову ж таки, компанію, в якій би ми самі хотіли працювати. І з іншого боку, це насправді є е, також тим, що найбільше подобається. Це оця можливість робити е, ті речі, які е, ти, е, ти тестуєш, ти перевіряєш, вони дають результат, і ти бачиш цей результат, і ти е, просто отримуєш задоволення від того, що воно спрацювало, воно допомогло оптимізувати процес, воно допомогло залучити нового клієнта. І кожен оцей крок, кожне це впровадження, тобто це як, як відпочинок після хорошого тренування. Тобто ти добре попрацював, і потім це відчуття того, що ти е, здобув цей результат, і всі такі, ну, колектив, тобто з який проходив цю трансформацію, на тебе дивляться, такі, та, от, це дійсно було круто, от, оце те, що, відповідно, і як то приємна частина цього.
Ваша історія, взагалі історія COAX, це така унікальна історія успіху партнерства, тому що коли ми говоримо про партнерство, ну, насправді не так багато історій класних згадується, не знаю, в мене в голові це дві компанії «Нова пошта» і COAX. <laughs> Та, тобто дуже часто партнерство призводить до того, що якраз таки все йде не туди, куди мало б. А у вас це успішно відбулося. Які, можливо, головні принципи лежать в основі комунікації між вами, роботи? Тобто, що, що дало вам зробити це справді успішним?
Ем, мені важко сказати, що, але я можу сказати, що ми робимо. Чи це воно допомогло, чи не воно, ну, напевно, що воно. Тобто, ну, по-перше, ми з партнерами з, там, напевно, з першого дня ми всі працюємо в одному кабінеті. Тобто ми в одному кабінеті, а зараз взагалі за одним столом сидимо. У нас великий круглий стіл для нарад, і туди підходять люди, і ми з ними проводимо відповідні наради. І ми кожного дня обідаємо разом, ми кожного дня проводимо по, по, по вісім-десять годин в офісі разом. І, е, тобто ми один другого, ну, я не скажу, що досконало, але ми дуже добре один другого знаємо. І, напевно, ми за цей час знайшли спосіб, як правильно доходити компромісів. Ми зрозуміли, як, як правильно вибудовувати комунікацію один з одним. Є дуже от в партнерстві є така річ, яку от треба переосмислити. Ми її переосмислили. Це на початку в тебе може бути відчуття того, що ти працюєш більше, ніж хтось працює. І це такий ефект бульбашки, він, це типова проблема партнерського бізнесу на початку. І от коли ти цю річ проходиш, тобто ти починаєш розуміти, що великий об'єм роботи робиться і партнерами, <coughs> Ти якось по-інакшому на це починаєш дивитися. А це проходиться дуже просто, це просто є таке правило радикальної чесності. Тобто і в нашому випадку вона є, тобто ми радикально чесні, у нас є просте правило, якщо нас щось когось не влаштовує в будь-якому питанні, чи це питання операційного характеру якогось конкретного процесу, тобто ми це беремо, проговорюємо, приймаємо рішення. І теж от річ, яка нам, на, на мою думку, допомагає, ми стараємося бути максимально неупередженими. Е, і я вважаю, що це також дуже важливо для побудови ефективного партнерства. Тобто, коли ти доносиш якусь думку, ти вже приходиш, якщо ти її апріорі озвучуєш, ти думаєш, що вона дуже крута. І коли тобі партнери там відверто розносять її, тобі не треба до цього ставитися, як от ви там не розумієте, а дійсно глянути з їхнього боку. І дуже часто це там це раціональні думки. От кожне фактично впровадження в нас безпосередньо, воно проходить оці от ланки продажу партнерам. Тобто ти спочатку ти маєш ідею, ти її продаєш партнерам, якщо вони її підтримують, тобто на це дивиться з декількох сторін, воно працює, круто, значить воно, значить воно вартує і значить так і треба робити. Багато ідей у нас відмирали ще там по ходу, тобто бо ми розуміли, що вони не житті, ну, не, не будуть триматися, але в цьому і сила партнерства, тобто у нас трьох різні експертизи, і ми можемо на це, на одну і ту саму ситуацію глянути з трьох різних сторін.
Хочу поговорити про успіх загалом, тому що на нас дивляться багато студентів, які прагнуть досягти успіху в бізнесі, не лише в бізнесі. Проте часто можемо чути, що не лише наполегливість важлива, що дуже важливою частиною успіху є везіння. От гля... дивлячись на ваш досвід, наскільки це правдива теза чи навпаки?
п'ятдесят на п'ятдесят. Я вважаю, що це є, от, скажімо так, якщо є одиниця – це успіх, і пройти цей шлях від нуля до одиниці, тобі треба мати і п'ятдесят відсотків везіння, і п'ятдесят відсотків важкої роботи. Якщо тебе буде сорок відсотків важкої роботи і п'ятдесят відсотків везіння, ти щось досягнеш, але це не можна буде назвати чимось успішним, і віце-верса. І на те, і на друге, я особисто вважаю, можна впливати. На важку роботу, звичайно, це приділяти час, це самонавчання, це розвиток, банальна робота. Натомість, якщо ми говоримо про успіх, це про ти можеш збільшити свої шанси за рахунок знайомств, за рахунок соціальної активності, за рахунок того, щоб бути просто хорошою людиною, бо з хорошими людьми всі хочуть працювати, і цим ти збільшуєш ці другі п'ятдесят відсотків. І я вважаю, що межа проходить рівно посередині. Бо, ну, багато можна говорити про те, що там робота без таланту нічого не варта, талант без роботи, Ну, це, це має сенс, звичайно, але я думаю, що це воно еквівалентно. Тобто ти можеш бути крутим спеціалістом, хардворкером, але якщо тобі ніхто не написав, якщо з тобою ніхто не говорить, то ну, якби молодець, типу, далі цього ти не підеш, на жаль.
Багато молоді, знову ж таки, яка нас дивиться, зустрічається з тим, що от в сімнадцять років, там комусь вісімнадцять, потрібно зустрічатися з тим, що ти обираєш професію, ти обираєш рід діяльності, яким, можливо, ти будеш займатися все, все життя, а можливо, ти перекваліфікуєшся і не будеш займатися. Проте це не так просто зробити в доволі юному віці, коли ти погано знаєш себе, коли ти мало що пробував. А, і е, просто є таке питання, а як визначитися із сферою діяльності? А я хочу запитати вас, можливо, є якісь поради, як зрозуміти, чого ти хочеш, як зрозуміти, куди тобі рухатися, на яку спеціальність вступати і чим займатися.
Мій шлях, я займався тим, що мені подобалося, і то, що я любив робити не за гроші. Тобто, в моєму випадку я там написав перші сайти, там, я не пам'ятаю, в п'ятнадцять років, там, чи, чи, чи ще не було п'ятнадцять, там всім товаришам, знайомим, тобто у кого були якісь свої невеличкі бізнеса, і всі хотіли, тобто, ну, все, то інтернет уже був на той час, давай інтернет, треба сайт. І я їм це робив просто так, тобто вони потім, там, як то, послуга за послугу якісь були, ну, п'ятнадцять років у мене там не сильно було як то, запитів, тобто мені ще пиво не продавали, я просто просив, купіть мені пиво. Але от концептуально якось так, я робив те, що мені подобається робити не за гроші. Бо ти не можеш працювати на роботі, і ти не можеш займатися справою, яка мотивує тебе суто фінансами. Тебе, ти вигориш, тебе це, тебе це буде демотивувати, і в кінці це вплине на всіх. На колектив, в якому ти працюєш, на компанію, в якій ти працюєш, і на твоє особисте здоров'я. Тобто так не повинно бути. Тому займатися, це вже банальна проста фраза, займайся те, що тобі подобається. А якщо ми говоримо про юний вік, якщо тебе є можливості, ти маєш попробувати займатися там багатьма різними речами. Е, тобто я зрозумів, що я хочу працювати в технологічній сфері, але я ще повністю не визначився, де. Я займався і е, там, проєктуванням промислових систем, то е, мені було цікаво, як працює взагалі ця річ. Е, мені був цікавий сайберсек, я цим теж тоді називав сайберсек, кібербезпека, тобто, але було тоді цікаво. І якби все було цікаво, я за все пробував, за все брався, але от зупинився безпосередньо там на розробці, на інженерії програмного забезпечення, і от якби з цим і пішов.
Трошки повернемося вже до університету короля Данила. Ви вступали до нас, згадуючи цей момент. Яка була особиста ваша мотивація для того, щоб вступати і навчатися?
Е, я хотів розвиватися е, в, от, в декількох напрямках, тобто мені було цікаво, з одного боку, це точні науки, Це там от системна інженерія. З іншого боку, я хотів розвиватися соціально, і я розумів, тобто от я вчився на спеціальності право, тому мені було важливо знати свої банально права, знати, як базові якісь юридичні процеси відбуваються, як, як працює, як функціонує держава. Це було важливим. І тому якби я і прийняв рішення, що я хочу і сюди я теж хочу. І от безпосередньо от в університеті Короля Данила, що, що, які в мене були очікування, тобто, і вони справдились, тобто це про те, що ти тут розвиваєшся не тільки як ем, спеціаліст, тобто ти тут, отут якраз розвивається ця друга сторона везіння, напевно. Тобто це, це знайомства, це е, цікавий досвід, це багато активностей, тобто і це там те, що мене, мене взяло тут.
А згадуючи навчання, чи були дисципліни, які от вам найбільше подобалися? Якщо були, то які і чому саме вони?
Напевно, з таких предметів це от, технічний захист інформації мені подобався. Це предмет про те, як будуються захищені мережі, як взагалі обладнати там базову безпеку. І другий – це теорія держави і права. Тобто це такий фундаментальний предмет, який дає тобі дуже хороші бази і розуміння того, як, як це все працює. І я би цей предмет там взагалі би ввів там на рівні з філософією як базовий там на всіх спеціальностях.
Молодь часто зустрічається з цією проблемою. Зараз під час війни трохи менше, тому що є певний дефіцит кадрів, але все одно є питання в тому, що коли ти виходиш на ринок праці, часто роботодавці хочуть рік досвіду роботи, три роки досвіду роботи і так далі. Хочу запитати в тому числі вас, як і роботодавця, і в тому числі як людину, яка проходила цей шлях, які поради могли б дати студентам, молодим людям, які хочуть або після університету, або ще під час навчання знайти перше місце роботи, набути цей досвід і зрештою стати фахівцями?
Напевно, порада номер один – це апріорі щось зробити для того, щоб попасти на роботу. Бо я знаю, там, в моєму оточенні люди, які вони закінчили університет, вони талановиті, і вони жаліються на те, що вони не можуть знайти роботу. І я якось для себе таку відкрив таємницю <laughs> таку, що коли запитав, а добре, куди ти, скільки раз ти, до кого ти подався? Ну, я відправив одне резюме, а мені там відповіли, що в мене нема досвіду. Я кажу, добре, ти півроку після завершення університету ти відправив одне резюме, ну, чого ти очікуєш? Тобто це, це нормально. Не всі компанії чекають студента одразу брати на роботу. І, ну, якби це має сенс.
З таких це, по-перше, ну, подаватися е- і якби не тільки в одну компанію, подаватися в декілька компаній, <coughs> демонструвати те, що ти хочеш попасти в цю компанію. Бо ну, в даному випадку багато дійсно є студентів, які хочуть потрапити. Коли ти з ними починаєш говорити, то ну, інколи є відчуття, що це там не вони, а їхні батьки хочуть, щоб вони потрапили. І якби воно так не дуже справляє враження, бо тобі все-таки потім з цією людиною працювати. Напевно, порада номер два – це постійно треба вчитися. Тож я стикаюся з тим, що люди закінчують університет, і їхнє навчання на цьому закінчується. Безпосередньо в нашій сфері така річ не практикується, тобто ми вчимося постійно, це частина робочого процесу. І коли ти бачиш, що людина не, не розвивається, що людина не навчається після навчання, то це такий червоний прапорець, тобто це далі треба розвиватися. І е, три – це е, практика, тобто багато роби щось, що тобі подобається, роби щось, від чого ти кайфуєш, набивай портфоліо, і коли ти прийдеш уже з якимось портфоліо в компанію, ти, ти скажеш, це було, я це робив не комерційно, але тобто, це моя робота. Це вже теж показник того, що тобі, як студенту, тобі дійсно цікава ця індустрія, і ти там розвиваєшся. Це про розвиток.
Супер. І зараз у нас бліц із п'яти запитань. Перше – це цитата або вираз, який вас особисто найбільше мотивує.
Це таке цитата запитання. І як би масштабно ви мріяли, якщо би знали, що ви не провалитесь?
Я бачу це відео, так, класно.
Оце, ну, на мою думку, це питання, яке треба задавати всім першокурсникам, другокурсникам, третьокурсникам, четвертокурсникам і людям, які обирають магістратуру, відповідно п'ятикурсникам, для того, щоб вони не забували, що мріяти потрібно масштабно. Інакше ти ніколи не вийдеш за межі своїх рамок.
Найбільш кумедна історія, яка вам пригадується з періоду навчання в У К Д.
Це коли я спішив на пару, це вже був курс другий чи третій, я вже їздив на авто, то, бо я вже робив роботу з юних років, і я вже доробився до машини. І це був та, десь курс третій, я дуже спішив на пару. І е, от на повороті, е, на повороті Коновальця Січових, тобто я там е, підрізав одну машину е, і заїжджаю на парку, дивлюся, машина їде за мною, думаю, зараз хочу щось, напевно, рішати. Я заїжджаю на, е, на парковку, ця машина за мною заїжджає на парковку, я стою, біля мене прямо стає е, така панянка, е, я виходжу, і вона виходить. І я розумію, що це моя викладачка. <laughs> І якби вона на мене так подивилася, звичайно, що типу, так не можна. Е, я кажу, я перепрошую, але я спішив до вас на пару. Вона каже, я також до себе на пару спішу, але це не причина. Я кажу, добре, я зрозумів. І так, слава Богу, як то, ну я швидше прийшов за нею. <laughs> Так що так.
Які найбільш важливі якості є у ваших потенційних працівників?
Чесність.
Тобто адаптивний інтелект.
Можливо, ще якісь.
Чесність і адаптивний інтелект. Чого чесність? Бо це базова якість, яка повинна бути присутня в кожної людини, чим б вона не займалася, що вона не робила. Адаптивний інтелект, бо в нашій сфері все дуже часто змінюється. І, відповідно, треба вміти самому змінюватися, вчитись, розвиватися, адаптуватися.
Які б три найбільш важливі поради дали би собі першокурснику?
Порада номер один – це, напевно, все-таки більше відпочивати, бо вчитися в двох вузах, працювати на роботі і, ну, якби я не завжди приділяв багато цьому часу. Банально там соціальне життя там з друзями десь більше зустрітися. Тобто я би все-таки більше часу приділяв відпочинку. Порада номер два – це сфокусуватися на тих речах, які, які, на твою думку, знову ж таки, суб'єктивно, будуть давати результат, тобто більша сфокусованість. І порада номер три – це більше ризикувати. Тобто були речі, які, де я боявся ризикувати, знову ж таки, в силу там юного віку, нерозуміння, як працює ринок і так далі. Але я би, напевно, все-таки якраз юний вік для того є, щоб більше ризикувати. Тому оце би я собі порадив.
І останнє запитання. Ким ви бачите себе через десять років?
Підприємцем в будь-якому випадку. Мені подобається працювати з технологічними компаніями. Я би хотів, щоб в Україні, безпосередньо Франківську, їх ставало більше. Я б хотів їм допомагати, розвивати їх. Це, я вірю, що в цьому майбутнє і економіки України, і так далі. І от я би дуже хотів бути частиною цього. І я планую це там реалізувати якраз через підприємництво.
Тож, друзі, навчайтесь, розвивайтесь, досягайте успіху і, звичайно, вступайте в університет короля Данила. Дякую.
Дякую вам.